Сучасна наука підтверджує Біблію. Енергетично та інформаційно весь Всесвіт тримається Словом Божим. Де б ми не знаходилися, ми завжди повинні молитися і не один раз на день. З молитви треба розпочинати кожен день нашого життя. Це допоможе уникнути багатьох катастроф. Слово Боже має звучати через проповіді та божественні пісні. Христос сказав, що кожному з нас дано час. Питання, що ми з ним зробимо, наше життя триватиме стільки, скільки визначив нам Бог. Не від надміру багатства залежить життя людини і не від того, що ми бачимо навколо себе. Падіння веж, страшні події, насильства, війни, катастрофи, лиха. Наше життя залежить від того, наскільки ми поєднані з Божим Словом. Адже Слово Боже і є Бог. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом, і в образі Ісуса Христа перебувало з нами. Тому щотижня мільярди людей відвідують церкви для пізнання та вивчення Слова Божого, яке є Богом. Тому що Ісус Христос і Слово Боже – це одна й та сама особистість, Господь наш та Бог наш.